Фінішує дві тисячі тринадцятий рік, а разом із ним починають підводити підсумки бердичівські спортсмени. Титулом чемпіона світу поставив крапку у своїй цьогорічній змагальницькій діяльності бердичівський пауерліфтер Микола Самонов. Нещодавно він повернувся з Києва, де брав участь у світовій першості з пауерліфтингу та жиму лежачи за версією G P F. Там наш земляк мірявся силою із понад сотнею богатирів із України, Росії, Німеччини, Польщі, Прибалтики та Молдови. Традиційно виступав у категорії профі, мав чотирьох конкурентів у своїй віковій категорії та дев'ять у ваговій. Серед них, розповідає, виявився найстаршим і найлегшим, та це аж ніяк не звело на нівець три місяці серйозної підготовки. Микола вижав сто п'ятдесят п'ять кілограмів і мало того, що став світовим чемпіоном, то ще й зробив це вдруге.
Я начал с веса сто пятьдесят килограмм, пожал довольно очень легко, но э, единственное, что вот, э, немножко шокировало, потому что остановки делали по две секунды, то есть задержка. Это очень тяжело на предельных весах, и держишь такие веса, это очень серьезно. Второй по-, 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 подход я уже заказал сто пятьдесят пять, тоже пожал уверенно. Ну и чересчур уверенно начал уже, думаю, надо прыгать. Прыгнул через десять килограмм, но подвела травма старая, <laughs> немножко не дожал. Там еще пожал бы сто шестьдесят пять килограмм. Ну, в принципе, выступил очень хорошо, м, потому что мой соперник, который занял второе место, он был и потяжелее меня, ви-, ви-, возраст-, ну, весовая категория у него была в моей весовой, но чуть по-, потяжелее. И он пожал сто сорок килограмм, сто пятьдесят он заказал, не пожал, а я с этого веса начинал только. Я очень уверенно пожал. То есть был уверен в том, что, ну, что я готовился, я старался, я знал, на что я способен.
Що запланував, те й виконав, резюмує пауерліфтер і додає. дві тисячі тринадцятий запам'ятається йому як рік успішний. Прикро, що не довелося побувати на Кубкові України у Кривому Розі, нарікає Микола Самонов, зате вдалося вистрілити у чемпіонську десятку у Житомирі на першості України за версією Ю Пі Ей. Тепер трохи перепочинку і можна починати готуватися до нових змагань. Так, він же двічі підкорював світ, то й що, коли це можна робити і втретє, і вчетверте, аби було здоров'я і бажання.
Я как бы сам себе до-, доказываю, что я в хорошей форме, и доказал результат, соответственно. Я же говорю, то, что я планировал, то я и привез. И, м, поеду и третий раз, если не, подви-, не подкачает <laughs> здоровье, все будет нормально. Хочется и поехать пока повыступать. Почему? Потому что я, я держу себя в хорошей форме. Единственное, я же говорю, хочется, чтобы и молодежь ездила, не только я, допустим. У нас на сегодняшний день прекрасная база здесь. Сп-, спасибо нашим, э, учредителям Евроспорта, которые действительно нам, э, Уделили нам, выделили нам такое помещение прекрасное для занятий. Молодежи ходит очень много. Хочется, конечно, чтобы молодежь больше занималась, больше, естественно, и ездила по соревнованиям, не, чтобы вели нормальный здоровый образ жизни.